Всім привіт! З вами Турбо єнот Діма Кук.
Ти кук.
Тут е, це Вітя і Саша.
Я тебе зараз сімками застріляю. Добрий день, а мене?
Вітя, добрий день.
Ти перше перед тим, як лізти. А, ну я сам покажу, коротше. Коротше, всім привіт, єбан. Е, та. Е, глядачі цього прекрасного каналу Бурбо Єнота.
Я наверх, якщо що, вже лізу. Окей, мені можеш лізти?
Та, лізь, лізь. Оцей бебер зараз лізе наверх. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, у нас тут гілочка впала. Я зараз,
Сталося фіаско.
Я тобі поможу, дивись.
зараз піду з іншої сторони зняти. Ось от воно зрізано, ну, як зрізано, обламано, ось от оце от.
Вітя, а я можу тут пиляти?
Ти не можеш пиляти. Бо ти свої пальці розріжеш. Цей геній, коротше, взяв е, пилку від ножівки і хоче, ну, пилка двостороння, тут по металу, фокусуйся. Тут по металу зверху, а тут по дереву. І він хоче зараз оцею от пилкою собі пальці всі розмахати. А це в нас тут...
Вітя, а чого воно так, чого воно так теліпається?
А я, чесно, не врубаюсь. Ну, типу, коротше, ми поставили тут от нові сходинки, я прибивав. А ну, Діма, продемонструй їхню роботу від самого початку.
Що?
Сходинок, як вони, як ти залазиш по них.
А!
Б.
А.
В. Так, ну ось оце от він стрибнув.
Бляха, я чесно, я не вдупляю, як це все різати буду.
А? Я заліз. Добре. Я поки
Ти перше вилізь! Ти що ріжеш там?
Знімай, Вася.
Сядь на оту ту паличку маленьку, яка оце, як, туди, куди ви прибили оцю палку малу. Звичайну палку. Коротше, от Діма зараз лізе.
Во, тут трошки теліпається, але в жопу.
Так, почекай, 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 Діма, Діма, Діма. Давай, давай, опа, ногу закинув, тягнеться за другу сходинку. Давай. Випрямляється, стає, чух-чух. Оп-оп, і Діма вже тут, залазь. Давай, оце от він голову тренує, оце от ногу виставив, другу ногу сюди, третю ногу сюди.
Я тобі допомагаю.
І отак от уже Діма Пук заліз.
Тепер знімай, я злізаю.
Та, то вже нікому не інтересно.
А, ну то так.
Діма там жук.
А ти, Бебра, не, не хочеш... Ти не хочеш нормально залізти?
Я тут видно, я нормально.
Вище залізь, сядь. По-перше, боже, яке ти дурне, злізай.
Я лізу.
Відійдіть краще звідси. Відійдіть, то що тут небезпечно. Ми, дерев...
А куди мені лізти?
Ми зрізаємо гілку, яка поламалась.
Куди ти казав лізти, алло?
Туди сідаєш, там видиш, що там, де ви забили цвяхами, отуда дупою сідаєш.
Куди?
Знаєте, бо тут ця дошка якби впала, то би вам голову розбила.
Сюди чи що? Сюди чи як?
Та, сюди сідаєш, це має бути між ногами.
Та ти що, офігів?
Ну а як ти хочеш зрізати це нормально?
Дайте я піду.
Ти нар- наркоман. Ти нічого не зріжеш так.
Ріжу, ще як.
Ти нічого не зріжеш.
Чому не зріжу?
Бо не зріжеш.
Добре, зроблю як ти хочеш.
А ну, давай, по-нормальному.
Можете пиляєш півгодини.
Блядь, страшно за цю гілку ловити.
Почекай, якою він пиляє? Щось я чую по звуку, що він... Це по металу, геній!
Ні, але диви, що воно зробилося.
Звичайно, що воно буде пиляти, то, що це пилка, але ти її затупиш, бо вона тільки по металу.
Люди, давайте я піду залізу. Цим?
Цим.
Ладно. Це геній. Чого? Воно взагалі по пальцям не ріже.
Так, повернемось, коли буде щось інтересне.
Я вмію, просто я трошки задовбався. А чого ж зараз така гілка на Сашу падає? Разом з Дімою.
А що я?
Люди, від гілки, якщо знизу треба знаходитись хоча б метрів десять. А що воно в бік почне падати?
Схуя віддай.
А чо бік?
А чого в бік? Подивитись.
А чо?
Ну точно не так, як Саша і Діма стоять. Вітя, блін.
Що?
Докажи, Саша з Дімою небезпечно стоять.
А вони ще навіть не пилить.
Доказую.
І що? А якщо він почне пилити те? Так якби ви підете геть. Якщо гілка сюди впаде, це блядство.
Да.
Що, дуже легко, Вітя?
Фу, блядь, хто обісрав це все?
Це голубе.
Що, чо ви їх сюди пускали?
Вони з неба срали.
Так. Треба спиляти першу цю гілку.
Яку гілку? Вітя, не пиляй, саме головне канат. Яку гілку ти хочеш пиляти? Вітя?
Коротше, все дерево нахуй зараз зріжу, блядь.
Я матюкався.
Він і так запікує.
Ні.
Так, ти запікуєш взагалі.
Деколи.
А що таке запікуєш?
Це коли він на відео накладає писк.
Здорово. Ну, де ти різати будеш, бо я не вдупляю.
Перше оце мені треба зрізати.
Можна?
Але не багато.
Ну, давай.
Бери. Мене когось взяти? Бери у мене. Попкорн.
Вітя, якщо Саші на голову паде гіляка, буде печально?
Що? Не буде.
Ні.
Вона ж ти.
Він сам буде винуват.
Побачим, побачим.
Кудись?
Чекайте. Дуже мене просто щось пам'ять трошки скінчилась. Попкорник розпробуємо. Що, Вітя? Що, Вітя?
Звішки відповідь.
Так.
Е, корчуєш?
Він загнутий всередину.
Корчуєш?
Він загнутий.
Він загнутий з середини, ти його не витягнеш.
Пофіг.
Ти його з дошку витягнеш. Корчуєш?
Так.
Що, Роман, разом разом?
Разом, разом. А де наш герой разом, разом? Плаче на футболі з Давидусом Плаксивусом.
Давидом?
Скільки в тебе ще?
Напевно, з Давидом, я не знаю.
А людям так цікаво дивитися, так як ти показуєш школу, скільки попкорну залишилось, так?
Вітя, ти що зверху там кидаєш? Не корчучкай. Блять. Чуєш, Олег, якщо гілка впаде на голову?
Було ж тридцять чотири, а вже тридцять вісім.
Та, якщо впаде, люди, відійдіть з-під гілки, бо буде падати. Голову впаде, смішно не буде. Блін, я не знаю, куди вона буде падати, чи прямо, чи наліво, чи направо, чи куди взагалі.
Та вона на дерево просто падає, там зібратися.
Ти впевнений?
Але рано попкорн. Олег, ти підписаний на ньому? Я участвую, але не дивлюся їх каналі. Хочете плюс два підписника?
Не хочу.
Чуєш, Роман? Нічого.
Що ти там робиш, Вітя?
Я тобі після відео скажу.
Роман, хоч прикол?
Прикол?
Щось сумно Олегу стало, коли я камеру включу.
Олег питається, чи ти хочеш прикол.
Який прикол?
Ну, хочеш?
Якого? Який?
Прикол.
Прикол? Ну давай прикол.
А прикол тебе не хоче.
Ай, йди нахуй. Що?
А людям цікаво дивитися, як я їм попкорн, так?
Та, яке твоє враження, коли буде падати, вже щось тріщить? Яке твоє враження, коли буде падати гілка?
Я захочу залізти на гілку і там сісти зверху.
Смачний попкорн.
А ти що?
Смачний попкорн.
Буде, напевно, друга рука зломлена, якщо ти далі під деревом будеш стояти.
Ні, реально попробуй. Ну, то так. Ні, реально попробуй. Якийсь нормальний взяти.
Блядь. Я вже трошки сиранув, чесно кажучи. Ну йоп.
Це не треба трошки переживати і зразу ковтати, а так розпакувати просто.
сімнадцять сорок два.
Вам скоро до хати?
Ні, нам восьма.
Ну, дві години вісімнадцять хвилин.
Лодочка пливет.
Кораблик пливе, не лодочка пливе. Пливе.
Вітя, давай корчуй, старий. Падає. Саша вже в штани наклав. А ти що, Саша? Олег? Боїшся?
Я?
Ну, я хочу.
До другої ночі.
Боїшся, що на тебе гілка впаде, Олег?
Звичайно, я.
Комендантську годину буде гуляти.
А ти боїшся, що гілка на тебе впаде?
На мене не впаде.
А вдруг? Допустимо, вона сюди.
Не вдру.
А якщо, допустимо, вона почне сюди і отако бум. Врятує, думаєш?
Так?
Побачимо.
Вона ж буде під нахилом падати.
Якщо що, все на відео знімлю.
Засудимо гілку, буде докази.
Так, ось приб'є до дерева. Віть, а тобі не страшно, що на тебе гілка впаде?
А як вона має впасти?
Циганськими фокусом.
Вона просто по думці Романа сама підлетить і на тебе впаде.
Головне, щоб сам Вітя не впав.
<laughs> А якщо на Сашу і Діму впаде, це буде фіаско?
Так.
Тоді знаєш, на якій відстані треба хоча б від тої гілки сидіти? Хоча б отут.
Отут можна.
Все ж таки, я більше думаю, що вона сюди почне падати.
Але чого ж вона на дерево впаде, а не на мене?
Діма, якщо хочете сидіти, підвиньте ще далі. До клена. Який ззаді вас.
То, да, то не клен.
То клен.
То клен.
Він не ззаді них, він збоку від них.
Що кленовий листочок.
Ззаді збоку.
Зліва збоку. Ну, з- блядь, зліва ззаді.
Ззаді збоку. Просто мені, я тут вставив, мені не було видно.
Разом, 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 разом.
Ти що, кленовий листочок?
Що?
Я зараз дошку пробую скинути.
Тихо, тікай. Він зараз комусь на голову скину. Все, Саша дав перду. Ні, він наближатись починає. І дошка така назад пане.
Йдемо вогник робити.
Ій, блін, вогник.
Роман, ти що, кленовий листочок?
Чуєш, ще не хватало, щоб в цю весь цей серпантин впала гілка. Це ж задниця буде. Ну, почухав яйця Саша.
Mm.
Все зазнято.
Чому ти мене так часто показуєш в кадрах?
А кого Олега? Пригад з цього круглолицього.
Кожне відео там, де всі є, і я теж, я постійно, я найчастіше в кадрах. Чому? Головне питання.
А що, Вітю знімати, блін?
А чому постійно я не можу постійно в кожному відео когось іншого знімати?
А, тихо, дякую.
Обісрався.
Попорна?
О.
Як ти думаєш, може бути, що Саша Єланюк, рехітна мавпа, розпали вогнище, гілка впаде, все, кабум.
Попкорн.
Так поклади свіжки в бананку.
Не, нащо мені це все? Не бей мене, блядь.
Разом, разом.
Як ти думаєш, дурна ідея робити вогнище?
Не знаю, зараз дуже жарко.
Рома, йди знімай контент, ми йдемо зараз вогонь палити.
Це дурна ідея.
Чого?
Я проти.
Це дуже дурна ідея.
Зараз жарко. І що, чого? Для чого?
Бо тому що разом разом.
Я проти.
Дай.
Тому що.
Цікаво, чому зараз жарко? Чому?
Я проти.
Вона, а, дай поговорю.
Віть!
Я
Що?
Ти проти?
попробую таку.
Проти чого?
Чи за? За вогонь.
Я за любий двіж, крім голодовки.
А вогонь? Вогонь.
Що?
Вогонь зараз буде.
Паліть лиш подальше від мене.
Просто, просто чуєш, Вітя, вони зараз будуть палити в ямі, дим почне йти на тебе, гілка кабум падає в во...
Не від мене. І ти задихнешся.
падає в вогнище, і ти разом з гілкою, і все.
Та ні, гілка на іншому боці, типу, підрізана, підламана.
Не стійте зараз піді мною.
А він ззаді. О,
Вітя, ти що робиш?
Зараз щось впаде.
Я подумав, я подумав, що той дід на нас кричить.
А я теж спочатку буду, що ви робите нахуй? Бляха, Діма, лови!
Артур, відійди.
Бляха, муха, йо-майо.
То легко дістати?
Артур, відійди краще.
Та блін! Ні, ну ти лап...